Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні такий похмурий зимовий ранок, але тихий. Сьогодні я вийшов в ті місця, де вже давно планував якби пройти, все мені так кортіло. І саме хотів пройтись по таких місцях, де не скошена кукурудза, кукурудзяні поля і присутні лісосмуги. І хотів саме в зимовий період і подивитися, чи в таких місцях ходить звір, чи ні. От мені цікаво, чи є саме косуля от в такий період, в таких місцях. Стосовно лісосмуг, от вони такі не густі, просвітляються, провидняються всі. Я думаю, що з косулею там нічого не вийде, вона там не буде лягати, тому що, ну, по-перше, все видно, по-друге, провіває її всю, там затишку навряд чи вона знайде. Можливо, на окраїнах таких лісосмуг буде зайчик. І от на таких полях, я думаю, що буде лисичка. Вірніше, ну так я собі представляв, уявляв, що буде лисиця, але ось на підході до ось цього поля я вже побачив лисичку. Вона перебігла ось, я стою, і от за моєю спиною от перша лісосмуга, яку я пройшов з терновими кущами, і от з поля лисичка перебігла сюди, і доки я дійшов, вона ще один раз вибігала на дорогу, але я не встиг її відзняти. Вибігла, крутнулася, помітила мене, що я на дорозі, і повернулася. Ось так. Вийшов затемно, йшов ще по темному, почув, як кричить сова, і от трішечки відзняв цей крик сови такий. Нічого ще не видно було, взагалі чотири години ранку було і тільки чутно було крик, але я намагався і хотів відзняти саме оцей крик сови. Зараз уже майже, майже сьома година, тільки-тільки розсвіло, і от уже першу лисичку помітив, але не відзняв. Старі сліди кабана видно і старі лисячі сліди видно на підході от до цього першого поля.
Час від часу буду робити засідки між такими полями. І от зараз ось одне поле, лісосмуга, і межує з іншим полем, але це поле от у мене праворуч, а те поле буде ліворуч. І я десь на перехресті от цих полів хочу зробити засідку і деякий час подивитися, хто перейде, хто, можливо, вийде, можливо, когось вдасться відзняти. На той випадок, якщо взагалі нікого я не зніму і результату не буде ніякого, от крім цієї лисички, яку помітив, ну, як варіант, тут я не так далеко ліс хвойний, я переміщуся в хвойний ліс. Але все-таки сподіваюся на те, що когось зможу відзняти на цих полях от в зимовий період, в зимовий час. От мені б дуже хотілося от саме на полях і лісосмугах відзняти тварин. Сьогодні робитиму все для того, щоб вислідити таких як лисичку, так і косулю. От спробуємо, можливо, ще зайчика, можливо, з птахів сіру куріпку зможемо відзняти. Ну, будемо намагатись ходити по таких місцях, час від часу робити засідки і сподіватися на те, що звір все-таки покажеться і вдасться його відзняти. Гарні поля, кабан може й присутній, але я думаю, що він десь там в кукурудзі, чи шанси будуть його помітити, чи ні, хто його знає. Але надія є, можливо, можливо, пощастить і кабана помітить, хоча б на переході. Друзі, ну от видно і косулячі сліди є. Поміж кабанячих косулячі зустрічаються. Але сліди всі старі. Наслідженість ніби і є, але все ну, дуже старе. От я пройшов перше поле кукурудзяне, друга лісосмуга. І точнісінько так же, як і там, є слід, але старий. Зараз от перейду на інше поле. От за лісосмугою поле і з правої сторони також не скошена кукурудза. Я думаю, шанси більші помітити звіра от там далі є хвойний ліс, який межує от за цим полем, що зліва кукурудзяним. Але хотілося б не біля лісу поспостерігати, а от подивитися, чи саме так на полях є косуля виходить чи ні. Біля лісу то я знаю, що точно вона там буде і виходить на поле, відпочивати іде в ліс. Хотілося б знати, чи косулі ходять в відкритому полі, так би мовити. Не в лісі, а саме на полях і лісосмугах в зимовий період такий. Зупинився от в такому місці. Справа зліва лісосмуга. Тут ось поле видно, якщо хтось вийде з кукурудзи і буде на відкрите поле переходить.
Потім також проглядається мені ось цей край лісосмуги. Видно, якщо хтось вийде там, навіть якщо й дуже далеко вийде, то більш-менш видно. І от, можливо, як варіант, хтось вийде з кукурудзи і може йтиме по дорозі в мій бік, і буде можливість відзняти. Ну, ось поки що на такому місці зупинився, подивлюся, чи вийде хтось чи ні. Слідів небагато і всі старі, але все-таки надія якась є, можливо, хоч хтось з'явиться. Трішки побуду, можливо, якісь півгодинки, якщо нікого не буде, піду далі. Друзі, на тому місці нікого не було, вийшов ще на одне таке роздоріжжя. Ось тут поле, ну щось там таке як скошене, але не зрозуміло, чи соя там була, чи що, вон там таке за поле. Пізніше піду гляну. Потім іде лісосмуга, кукурудзяне поле. Також от видно дорогу, проглядається. На цю сторону поля також дорога і лісосмуга. Ну тут так дорога, в принципі, гарно видно. І по цю сторону лісосмуги також кукурудзяне поле. От воно. Ну от, в принципі, можна десь тут, та не можна, десь зроблю засідку, але так, щоб стати, щоб все видно було. Ну, не вийде так. Тому спочатку, можливо, вийду ось на це поле, яке не зрозуміло, що тут на ньому. Ну от, можливо, тут хтось буде. Трішки так от на пагорб, можливо, сюди ліворуч піднімуся, щоб видно було. Побуду трішечки там, на тому полі, а потім, можливо, перейду десь. Ну, десь, може, ось тут і зроблю, ось, може, десь ось отут якраз в самій кукурудзі, на, на самому вуглі, щоб видно було все це роздоріжжя мені. Можливо, декого зустріну. Слідів мало, сліді ста-, сліди старі, свіжих ще не спостерігав зовсім. Ну, кабанячий слід зустрічається досить часто, але свіжого не видно. Дивіться, ніби видно, що щось тут і скошене було, ну отже ж видно, що воно. Що ж тут ось зрізалося от. І далі от видно. І в той же час от такі зарості. Що воно таке? І от все поле таке.
Дивно, навіть не знаю, що це таке, що воно попроростало. І чому так, чому не зрізане, не скошене. Дивно. І так ось дійшов я до кінця цієї кукурудзи, трішечки там на тому соєвому полі, чи яке воно я там зупинявся, нікого не було. Ось дійшов, де закінчується кукурудза з суміжним полем. Заглядав в лісосмугу оцю, нема там ні слідів, ні льожок, як я й говорив, ніхто не затримується, вона вся провівається, холодно. Слідів мало, тому спробую пройти в ліс. От, зайду зараз іще в одне місце, такий острівець є з деревами такої рослинності. От зайду там, спробую подивитися, чи немає нікого, що там, яка наслідженість, і потім уже піду до лісу. Зараз от пройдуся до цього острівця, подивлюсь, що там, ніколи якось не був, і в літній період туди дойти ніяк, тому що завжди щось посаджено, або після дощів дуже грязно. А зараз от самий час. Пройдусь, подивлюся, що там, якщо ні, піду далі, ось на горизонті ліс видніється. Оце в той ліс ось, оцей дальній, де берізки. Підемо туди, там за ним хвойний ліс починається. Можливо, там когось побачимо. На жаль, нікого нема на полях. Ну, ось я прийшов на цей острівець. Ось він такий вид, досить гарний, засідку можна зробити. Проглядається і поле, і протилежний ліс. Тут ось такий ярок. Якось так цікаво по кругу. Тут насип якийсь. Ось така місцевість. Це тільки зайшов, він так якби далі туди от тягнеться, але десь, можливо, тут на окраїні засідку зроблю, трішки посиджу. Зараз обійду, подивлюся, що тут ще таке цікаве, можливо, є. Пройшовся, друзі, по цьому я острову. Нема нічого там такого, ні слідів, нічого взагалі немає. І сніг починає йти. От. Хоча сьогодні не прогнозували, але пускається сніг. Вітер піднявся і сніг пішов.
Перший свіжий слід за сьогодні. Три кабани пройшло через поле від лісу, перебігли через дорогу, по якій йду, і забігли ось в цей ліс. Слід не так, щоб ось щойно, але це сьогоднішній. Сьогоднішні сліди гарні, от добре видно кабанячі відбитки. Ось так, півдня перший свіжий слід. Сніг такий пустився вже. Гарно, але тварин немає. Ось на полі знайшов таке місце, де кабани, косулі, видно, підходили. Кукурудзу шукали в качанах. Багато слідів кабанячих. Ну, свіжих я не знаходжу, а старих таких от, ну, багато. І видно, така наслідженість на цьому краю, в цьому кутку велика. Ось так ось вже ліс от межує з цим полем хвойний. Ну, тут з'являється вже хоч якась наслідженість. Старі, свіжі, але хоч щось. Вже цікавіше стає. Ось трішки в ліс зайшов, видно погрьоби. Старі, свіжі, от, ну, відносно такі. Трішки свіжіші, ніж попередні. О. Ну, вже, вже щось от. Сліди життєдіяльності косуль. Ну, вже ж краще. Настрій піднімається, то ну взагалі йдеш. От видно. І ось буквально перший, другий ряд берізок. Друзі, знайшов дерево. І ось вішанки, гриби. Але я одламав він. Цей гриб ламається, як вже замерз. Так що ось такий. І от по цьому дереву, от вони, видно багато. І ось вверх. Аж там воно майже на самій верхівці також є. Тут пів відра грибів.
Три косулі, нарешті. Бачу три, а ні, чотири, бачу четверту. Відстань велика, але спробую підкрастися ще хоч трішки. Відстань десь метрів, ну, сто п'ятдесят десь. Переходять в ліс. Дуже швидко віддаляються, не встигаю за ними по такому снігові. Вже майже за пагорбом косулі. Все-таки бачу три, мабуть, помилився я, що чотири.
Друзі, ось в оцій кукурудзі звідси вийшли косулі. Я вже все це не знімав, але зараз розповім. І ось таке місце.
Зліва молодий дубовий ліс, потім ось такий, ну якби невеличкий низинка, такий ярочок, потім виходить кукурудзяне поле нескошене. І ось косулі вийшли з цього поля і підіймалися на пагорб і піднялися, там молодий хвойний ліс сосновий, от піднялись туди, але дуже швидко підіймалися. Хвилин п'ять вдалося відзняти. І то здалеку. Постійна дистанція між нами така метрів сто п'ятдесят і зберігалася. Друзі, дивіться, яка вийшла ситуація. Я вже все не знімав, тому що не було взагалі надії на те, що я сьогодні когось висліжу, а тим більше відзніму. Вийшло так, що біля того місця, де я знайшов, біля поля, де знайшов велику наслідженість косуль, де виходили вони на поле із березняка, з молодої сосни. От я пройшов про цю сосну молоду, вийшов у старий листяний ліс, трішки перейшов його і знайшов місце, де було чотири льошки. Ну, можливо, я помилився, можливо, їх було три ці льошки, одна, можливо, старіша була, я не розпізнав її по давності. І от я біля цих льошок недалеко знайшов ще старі, також чотири, чотири льошечки, і погрьоби були, але трішечки старіші. Вирішив зробити засідку, але от, нікого там не зустрів, хоча сліди свіжі косулячі були. І от я думаю, що оце я вийшов на тих трьох косуль, які там лежали. На підході до тих місць я їх просто підняв, вони вибігли, пробігли через дубовий ліс, тому що я знайшов по цій дорозі, по якій я йшов, я знайшов перехід, де переходили оці три косулі. Але там також мені начебто чотири сліда було. Можливо, і тут чотири косулі було, але одна раніше перейшла, я її просто не помітив. Ну, от там чотири переходи було і таке, як чотири льошки, а тут я бачив три косулі. Хоча, можливо, як варіант, це не ті. І от, ну, я думаю, що це все-таки ті косулі, які перейшли через дубовий ліс, зайшли в цю кукурудзу, і отут я з ними пересікся. І тільки завдяки тому, що я йшов по дорозі, і по цій дорозі е, недавно, ну як недавно, ну можливо, там декілька годин назад, там, можливо, півдня назад проїхала машина. От і цей слід от від її колії, він більш такий свіжий був, і сніг не такий був ламкий, не такий е, замерзлий, якби. І мені вдалося, ну, більш-менш на якусь дистанцію, от метрів сто п'ятдесят, ну, можливо, сто двадцять, можливо, я перебільшую трішки, можливо, сто двадцять метрів було до косуль. І от завдяки тільки тому, що я йшов по цій дорозі, я зміг до них підійти. Якби що так ішов по пересічній так місцевості, то воно все ламається, тріщить, ну, нереально йти просто. Я думаю, що я б не підійшов. Ось так.
Вже майже в кінці виходу, буквально до завершення мого сьогоднішнього походу залишалося година півтори. Все. І от вдалося цих трьох косуль, але все одно вдогонку, вдогонку, ну хоч щось, та то я вже ну, зовсім в відчаї був, що холостий день, ще нікого не зустрів. Ніби і слід є, ніби і можу знайти, а все одно не зустрічався з ними. І все-таки під вечір пощастило. Ось така ситуація. Що ж, друзі, все, вже вечоріє, збираюся додому. Влітку був такий період, коли я приходив в ліс і кожного разу я так якось радів, <clears throat> тому що куди не зайду, швидко знаходжу звіра і швидко вдавалося його відзнімати. І любого, як зайця, лисицю, косулю. А зараз от листопад, місяць, кінець листопада і от грудень. Взагалі якось такі виходи. Один вихід був нульовий і два виходи, ну, на грані тому, того, що залишиться вихід без тварин не відзнятий взагалі. І от сьогодні, ну, буквально годинка залишилася до кінця вже, до того, як почне от сутеніть. І все-таки вдалося хоч як-небудь там більш-менш, але відзняти косуль. І причому ці два останні рази виходить так, що якщо і знімаю цих косуль, то такі кадри не, не крупний план, а, ну, так би мовити, як попало. Ось така ситуація. От сьогодні точнісінько так, так же. І річ навіть не в тому, що підійти важко було, дійсно умови важкі, складні для скрадання, а саме те, що звіра знайти важко, от хто зна, де він є, куди він перейшов. Я планував і хотів побачити звіра на полях, які граничать із лісосмугами, але ні, немає тут звіра. Є рідкі переходи, є сліди, є сліди старі. От краща ситуація, де поля не убрані граничать із лісом. Саме не з лісосмугами, а з лісом. От там, так, там набагато більша наслідженість. Косулі виходять пастися на поля, а повертаються відпочивати в ліс. Ось так, така ситуація. Так що хотілося, ну, пройшовся, подивився, переконався. Так що краще якби ходить по, по саме по таких місцях. І це в тому районі, де сьогодні знаходився я. От в цих місцях, в цих лісах, от зараз така ситуація, що звір, де поле не убране і ліс, от там він є. Ось так. На сьогодні все. Прощаюся, закінчую цей вихід. Прощаюся. Говорю всім дякую, хто додивився мене до кінця. Бережіть себе, і ми побачимося з вами на природі. Всім пока-пока.